Чуть ли не з того світу. В той час Київ був переповнений, е, приватні клініки, які брали по десять тисяч за добу е, за те, щоб ти лежав там, тому що не можна було потрапити, і брали з сатурації, коли там уже людина просто задихалася. Коротше кажучи, це все на емоціях. Я сама, мама живе в Одесі, е, Сергія батьки під Миколаєвом. Е, Ну ось я, Діана, яка з ковідом, старша донька, я вагітна, яка перенесла ковід, але вже краще себе почуваю, і чоловік, який непонятно вообще, чи вийде з лікарні з його станом. Е, Це був такий великий для мене стрес. На той момент я думала, що я відділилась просто легким испугом, і типу мене це ніяк не коснуло. Але виявляється, очень даже. Тут я народжую Даринку, шістнадцять годин е, схватки. Дівчата, хто вагітний, не зважайте, не у всіх так. Є дівчата, які по п'ять годин раз-два родила і біжать бігом за слідущим. Не всі так народжують, але я із тих мам, яка ходить сорок два тижні, понімаєш, коли вже дітей морщаться руки, ноги, і тоді вже їх чуть ли не видавлювати треба з мене, бо їм там нормально. І народжую майже добу. Коротше, е, після пологів я розумію, що зі мною щось не то. Тоді вперше я зрозуміла, що таке панічна атака. Панічна атака сталася в перший раз тоді, коли е, прийшла старша донька зі школи, ми вже з цим ковідом всі перехворіли, все, Даринці десь було місяця три, і Діана просто закашляла в коридорі. От дитина просто прокашляла. І м, хтось взагалі знає, відчував колись панічну атаку?